Трішки не вистачило ґрунта. Я дорозвів і догрунтував. Получається така situation. Тут все загрунтовано. І тепер оці контури шпаклівки, зараз епоксидник засохне, зробить ізоляційну плівку. І оці контури шпаклівки ніде не будуть проявлятися. Це епоксидник, бо я зараз буду знімати відео, як наноситиму акриловий, будуть писати мені, що я на катафорез чи на транспортувальний ґрунт наношу. Це епоксидний ґрунт. Все пройшов, все заізолював, потім наношу акриловий, і коли я його буду шліфувати, у мене цих контурів не буде, тому що епоксидник його все заізолював. Ой, і тут так само. І потім на акриловому у мене нема ніяких проблем. Але розхід епоксидника потрібно брати до уваги, розходиться добряче. Тому що я весь автомобіль ним перегрунтовую.